Колеги, не розходьтеся, будь ласка, тому що закон про науку і техніку, а я хотів би поговорити про неучей і відсутність техніки в уряді. І це буде наша з вами спільна проблема. Не влади, не опозиції, всіх. Тому що те, що сьогодні відбувається, от виступає з цієї трибуни міністр фінансів. Зареєстрована постанова про відкликання з посади міністра фінансів Железняком. Свого часу нашим колегою Дмитром Мікішею взяти підписні на відкликання з посади Прем'єр-міністра України. А насправді це мали б зробити, мабуть, представники монобільшості, колеги, тому що це лягає на вас. Один раз помилка, другий раз це вже не закономірність, це злочин. Тому що в минулому році, в вересні місяці, Прем'єр-міністр, Міністерство фінансів тут розповідали, що були впевнені, що війна завершиться в липні 24-го року. На логічні запитання і мої, і інших колег по парламенту, звідки ви взяли, з якої ворожки, з якої стелі, яка інформація лягла в підставу таких рішень, що ви формували бюджет держави, воюючої держави на рік? Відповіді немає. Ну добре, ну ви раз дали в таку штангу, яка могла призвести до втрати державності. Ну тому що якщо не буде грошей, то на героїзмі української армії виїхати теж довго не вийде. Що відбувається в цьому році? В цьому році ситуація повторюється, ну прям ідентично. Причому ми знову, коли голосується законопроект про бюджет на 25-й рік, команда «Розумної політики» говорить про те, що він не збалансований, там немає грошей на армію, ви стикнетеся з дефіцитом всередині року. Да, ми помилилися, ми стикнулися з дефіцитом не всередині року, а місяць тому. Місяць тому пішли перші розмови про 200 мільярдів дирка. Ми порахували, в нас вийшло 450-500 мільярдів, і фактично сьогодні це визнає уряд. І найближчим часом буде заносити відповідний законопроект. Причому незрозуміло, звідки він буде брати ці кошти, як він рахував бюджет. Зараз паралельно виділяються ще додаткові гроші на, ну, так звану Вовину тисячу, на кешбек, національний кешбек, замість там прямої допомоги економіці, підприємствам, або замість прямої допомоги армії, виділення цих коштів. Ну не буває там зайвих декілька мільярдів гривень, правда? Якщо вони є, ну тоді знову давайте відправляти їх на армію. Я до вас звертаюся дійсно без політики. Я просто хочу, щоб ця зала знову стала парламентом, тому що це буде відповідальність спільна. І вибачте, це може не подобатись, але бити на вулиці будуть всіх. І не будуть бити уряд, який знову повтікає на Західну, як це зробив на початку повномасштабного вторгнення і сидів. Ви В більшості своїй, ну, понад 300 народних депутатів 24.02.22 року зібралися в залі. А уряд сидів на західних кордонах, а кажуть, що дехто сидів і навіть за кордоном. І буде так і далі. А ви далі будете їсти коричневу жижу, яка абсолютно не нагадує шоколад, з усіх можливих напрямків від людей. І будете отримувати об'єктивно, тому що ви не показуєте позицію парламенту. От вам принесли якусь ерунду, ви за неї голосуєте, знову принесли, знову голосуєте. Поки ви не будете поважати себе, намагатися викликати повагу у людей, якої сьогодні немає, не вийде. Ми сьогодні дійшли знову до того, що Верховна Рада України має найнижчий рейтинг довіри і шалений рейтинг антидовіри серед українського суспільства. І на вас повісять все. На вас повісять погані угоди, повісять погані ратифікації, повісять невистачу коштів для армії на кінець року, повісять прорахунки на фронті, повісять все, що погане, повісять на вас. А потім ми можемо прийти до того, я сьогодні перед початком засідання говорив з однією колегою, і він пригадував, як тут літали гранати. Пам'ятаєте? На початку 19-го року ми всі збиралися, нашої каденції збиралися і вшановували пам'ять загиблим хлопцям на ганку Верховної Ради України. Так я коли говорю про те, що все повісять на нас, я можу додати ще одне, що головне, щоб не дійшло так, що повісять нас. Повісять нас за ту бездіяльність, яку сьогодні ми спостерігаємо в стінах парламенту. Нашу з вами спільну. Люди цього не пробачать.